Доброго дня всім! Тут у нас ось знаходиться свиняча куча. Вона ось оббита такою решіткою, такою сіткою. Ось такий вона вигляд має збоку. Ось такий вигляд зверху. Зараз подивимося, що у нас тут всередині. Відкриваємо. Опа! У нас тут сидить квочечка. Вже вона тут сидить 2 тижні. Тут у неї зерно, тут у неї водичка, тут у неї бур'янець. Ось вона себе тут прекрасно почувається. Вона тут висиджує в нас курчаток. Тут куча була відкрита ця. Вона тут нанесла яєць і сама собі сіла. Так, ну ми її тут трошки прикриваємо, щоб ніякий кіт до неї не заліз і ніякі кури сюди не влізли до неї, не мішали її сидіть, висиджувати курчаток. Ось так ближче. Ось так її тут прикриваємо. Ось. І вона тут під відкритим небом. Ось тут біля теплиці рядом. Раніше в нас були поросятка, і ми таку кучу збудували для поросяток, коли їх вивозили на базар. А тепер вона, ось ця куча, пригодилася для квочок. Вона тут ось, як дасть Бог, все буде добре, висидить нам курчаток, і тут вона буде знаходитись, поки вони будуть маленькі. А тут у нас під хлівом собача буда. Ось такий вона має вигляд зверху. Криша тут. Ось так збоку і ззаду. Так. Подивимося, хто тут проживає в нас в цій буді. Отакої. А в цій буді в нас також курочка. Також сидить на яйцях. Друга курочка. Там у неї є водичка, там у неї є зерно. Ось і вона теж себе тут хорошо почуває. Висиджує нам курчаток.
Ось так. Тут у нас рядом песик охраняє свою кістку і охраняє тут курочку. Він з нею дружить, він з курми дружить, він їх не чіпає. І ось він дав свою буду, віддав свою буду в оренду. Ось така цікава історія в нас. Песик там лежить і охороняє. Ось так будемо чекати курчаток, як все буде добре. А це в нас теплиця, де в нас ось ми побудували буржуйку з трьох бочок. Тут у нас була розсада перцю, помідорів. Ми вже все, що продали, а бур'ян спололи. І тут у нас третя квочка. Ось вилупила курчат. І тут у нас вона тимчасово знаходиться. Тут вона в безопасності, як кажуть. Тут все огорожено. І вони собі тут гуляють, їдять і сплять в уголочку. В уголочку сплять. Їм тут така є воля і неволя, як би мовити сказати. Воля, що вони ходять по всій теплиці, велика теплиця тут. І вони тут собі гребуться. О, і разом з тим вони такій безопасності. Отут літають у нас і сороки літають, і коти чужі лазять, бо свої не чіпають, свої бояться, бо квочки бойові, відсіч дадуть ще й яку. Отак. Тут ми в таких теплицях ми виростили після розсади і каченят в минулому році. В цьому році в нас каченят немає. Ми заготовили собі тушонки, то нам поки досить. А ось як підростуть якісь півники, то будемо потім споживати, як все буде добре. Так. І теплиці продовжують працювати.
Хоч розсади немає вже, але тут у нас вирощуються курчатка. А в цій теплиці, де була рання капуста, теж бур'яни повиривали, ще не встигли винести. Вже тут проживають старші курчатка. О, вони собі тут ходять з одної теплиці в іншу. Є в них там переход такий, перелаз. Ось туди раз дирочкою і зайшли в іншу теплицю. Ось така тут у нас дирочка. І вони собі туди перебігають в іншу теплицю. І собі тут гребуться, гуляють, їдять і в уголочку собі сплять. Є в них там уголочок. Ось так. Таке в нас хазяйство. Так що теплиці ми використовуємо не тільки для рослин, а й для птиці.